Еволюція відновлення безпеки в три етапи вам розкажу. Перший етап. Е, Років вісім тому всі купляли обманки, тільки хто для себе відновлював, тільки ті купляли піропатрони. А так купляли обманки, ставили всюди, що в ремені, що в штори, що в кермо. Іноді в кермо перекупи там ставили піропатрон. А так все було обманки. Другий етап — це десь роки три-чотири назад. Це все відновлювали безпеку, все купляли фабричні піропатрони і тільки в у ремені безпеки ставили обманки. А так все купляли недорогі фабричні піропатрони. І зараз третій етап, найкрутіший, це перекупи, не перекупи, всі купляють і стараються купляти оригінальні піропатрони. Фабричні теж купляють, бо вони гарно працюють, все протестовано, все працює. Але навіть при цьому стараються купляти оригінальні патрони і ставити оригінальні патрони. І обманки вже, навіть перекупи, обманки вже практично не ставлять. Тому, бачите, йде прогрес у цьому напрямку. І безпека автомобілів, бачите, грає зараз важливу роль, тому всі її і відновлюють. Якщо вам треба якісні піропатрони, накладки, комплектуючі, оригінальні або якісні фабричні, то все замовляйте у нас, А Р Б К Д.